Тридцять три стратегії війни. RobertGreene.
Стратегія номер тринадцять. Пізнай свого ворога. Мета ваших стратегій повинна бути менше армія, з якою ви стикаєтесь, ніж розум чоловіка або жінки, які нею керують. Якщо ви розумієте, як працює цей розум, у вас є ключ до обману та контролю над ним. Наша природна тенденція – бачити інших людей як прості відображення наших власних бажань та цінностей. Це помилка, яка може призвести до катастрофічних наслідків. Найкращий спосіб знайти слабкі місця лідера – це не через шпигунів, а через близьке обіймання. За дружнім фасадом ви можете спостерігати за ворогами, змушувати їх розкриватись. Проникніть у їхню шкіру, думайте, як вони думають. Якщо ви маєте справу з групою, ви повинні зрозуміти її структуру та культуру. Якщо ваші вороги – окремі особи, ви повинні зрозуміти їхню психологію, структуру їхнього мислення та пріоритетів. Для практичного застосування сьогодні спробуйте прочитати думки когось з вашого оточення, вивчаючи їх невербальні сигнали та поведінку.